Число жертв на Майдані зросло до сотні. Ще одна людина померла. Скільки загиблих саме активістів, а скільки силовиків у МОЗ не поточнюють. А самі ж лікарі досі з жахом згадують день розстрілу мітингарів. Оперувати доводилося в коридорах, на пересувних ліжках і навіть просто на полі бою. На шпиталь перетворився і Михайлівський собор. З лицарями Червоного Хреста спілкувалася Ірина Трабук.
Зараз тут моляться за мир в Україні, а ще 2 тижні тому тут, у трапезній Михайлівського собору, був польовий шпиталь. Людей оперували просто під іконами на звичайних столах. Василь Кривець за фахом хірург-офтальмолог. Та через велику кількість поранених йому довелося стати загальним хірургом.
Одна справа, коли ти в таких, знаєте, в умовах домашніх оперуєш катаракту, глаукому, а тут приходить молодий хлопчина, уявляєте, розірваний рот, губа з ніздрями, і ти вже стаєш фахівцем пластичної хірургії, щоб це все зліпити докупи.
Василь каже, на страх просто не було часу, адже кожна хвилина може коштувати життя.
Коли ти шукаєш, знаєте, кровить, кровить, голова, хлопчина молодий, повністю залитий кров'ю, то, звичайно, приходиться швидше думати, шукати і обробляти ці рани.
З Михайлівського хірурги переїхали до медичного шпиталю. Його облаштували неподалік від собору.
Анатолій Володимирович сяде на своїй робочій вулиці.
Василь зустрічає колегу, теж офтальмолога.
В трапезі церкви він мене міняв в цей буремний період, і Анатолій, в принципі, мене змінив. Всім допомагали.
Тут вони працюють по змінам, дають консультації. А ось і операційна. Все стерильно, є стіл, лампи, інструменти та медикаменти.
Только инструментом может таким потоком.
Пані Лариса – медсестра з Донецька. Вона також разом з Василем була у Михайлівському.
Я 18 числа зашла в собор, и первый раз я вышла оттуда 22-го. Просто со двора вот вышла 22 числа.
Нині в операційній роблять перев'язки.
Так, я прийшов на перев'язку. Були проблеми самого загоювання рани.
Лікарі кажуть, зараз по допомогу приходять ті, кого вони оперували, і ті, хто боїться повертатися додому.
Зараз такий період, коли ми бачимо людей з ускладненнями. Я перейду на русский язык, потому что я сам из Запорожья, и у нас много людей, которые приехали из Одессы, из Запорожья, из Днепропетровска, из Луганска. Очень важно, чтобы эти люди приехали к себе домой, и они понимали, что доктора готовы им помочь.
Тут лікарі також надають психологічну допомогу. А ще кажуть, стільки медикаментів, як зараз, не було за всю історію України. І вкотре дякують небайдужим за допомогу. Ірина Драбок, Олексій Жиленко, програма «Вікна СТБ».